Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, сьогодні на занятті ми з вами продовжимо грати з веселим калейдоскопом в цікаві математичні ігри. Ми з вами будемо вправлятися в лічбі, визначати суміжні числа, грати зі складом числа та геометричними фігурами та розв'язувати логічні завдання. Калейдоскоп нам пропонує почати з гри «Живі цифри». Погляньте, цифри порозбігались. Їх необхідно повернути у числовий ряд. Спочатку один, потім два, три, чотири, за нею п'ять, шість, потім сім, за нею вісім і дев'ять. Молодці, дітки, всі цифри зложили. Калейдоскоп підготував нам гру, яка називається «Сусіди числа». Давайте з вами допоможемо білочці знайти числа сусіди. Погляньте, у білочки число чотири. Які в неї сусіди? Молодці, дітки, три і п'ять. Число три. Назвіть його сусідів. Так, дітки, два і чотири. Число п'ять. Які в нього сусіди? чотири і шість. Молодці, дітки, правильно. А тепер, дітки, самостійно знайдіть сусідів числа. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Веселий калейдоскоп пропонує вам пограти в гру «Хто в будиночку живе?». Правила гри. На даху будиночків зображено цифри два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. У кожному будиночку по два віконця, одне з яких порожнє. Вам потрібно визначити кількісний склад зображеного на дахах числа Та поставити відповідну цифру у порожнє віконечко. Будьте уважні. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Веселий калейдоскоп пропонує вам пограти в цікаву математичну гру. На яку фігуру схожий предмет? Вам потрібно уважно роздивитися картинку і визначити, на яку фігуру схожий предмет. М'яч на яку фігуру схожий? Правильно, на круг. А цей м'яч на яку фігуру схожий? Так, звичайно, на овал. На яку фігуру схожа смарт-дошка? Так, на квадрат. А тепер самостійно роздивіться картинки і визначте, на яку фігуру схожий предмет.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Веселий калейдоскоп пропонує вам пограти в цікаву гру, яка називається «Назви предмети за контуром». Ану ж подивіться уважно на картинки та спробуйте назвати, які предмети на них зображено. Не поспішайте, придивіться. Давайте з вами назвемо разом: сніжинка, парасолька та повітряний змій. Молодці! А тепер самостійно назвіть предмети, які зображено. Можете поставити відео на паузу і зробити це, не поспішаючи. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Калейдоскоп підготував для вас ще одне цікаве завдання. Приготуйте олівчики червоного, синього, зеленого та жовтого кольорів. Слухайте уважно і розкладіть перед собою олівці. Перший покладіть червоний, другий синій, третій жовтий і четвертий зелений олівець. Погляньте на зображення та перевірте, так у вас вийшло. Слухайте уважно наступне завдання. Покладіть першим жовтий олівець, другий зелений, третій червоний, четвертий синій. Погляньте на зображення і перевірте. Покладіть першим зелений олівець, другий жовтий, третій синій і четвертий червоний. Погляньте на малюнок, так у вас вийшло. Дуже добре. Продовжуємо далі. А тепер розкладіть олівці за зразком. Подивіться уважно на зображення і розкладіть олівці так само.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Ось і завершилась весела гра з калейдоскопом. Ми з вами вправлялися в лічбі, визначали суміжні числа, грали зі складом числа та геометричними фігурами, а також розв'язували логічні завдання. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!